Добрий день, друзі! Я в Ютубі новачок, але сьогодні спробую розпочати рубрику «Цікаве з блогів Леусенка». Для одного випуску буду брати найпопулярніші теми за останні одну-дві доби. Якщо у вас з'являться зауваження або є що сказати з приводу останніх новин, буду тільки радий вашим коментарям. Сьогоднішній випуск присвячую головній темі – переговорам двох без зайвого третього блазня. І так, поїхали. Зеленський передумав вмирати за Крим. Він взагалі за Україну вмирати не хоче. Найдосвідчений проїпатель країни сказав, що вигнати росіян з окупованих територій зброєю нереально. Зеленський з Єрмаком мають відповісти за свої злочини перед Зе Се У і сісти на нари. Бо не втік, бо Оман не дозволив. Який сенс рятувати НАБУ, якщо дозволимо здати країну? Після Аляски замість НАБУ отримаємо ГРУ, Еф Ес Бе чи Слідственний комітет Росії. За Конституцією Україна – парламентська президентська республіка. Термін президентства Зеленського просрочений. До того ж Зеленський боягуз. Тому, думаю, голограма намагатиметься скинути відповідальність за капітуляцію здачу країни на колективний орган. Монобільшість слуг народу з О Пе Зе Же та за Майбах Бені. З наближенням часу капітуляції Подоляк випустив з інкубатора нових залиботів з методичками для імбецилів. Во всем виноват Минск! Где стена Яценюка? Всі ухилянти, воевать нема кому! Дехто з них видає себе повних дебілів з питаннями: а що ти предложил би, какой твой по пунктам план перемоги? За Порошенка було нічого про Україну без України. За криворізькі голограми стало: мальчик, принеси нам пива, ми на Алясці ділимо українські землі. Чи багато ви чули про бомбардування Кримського перешийку і мосту Чонгару і залізниці окупантів з Донбасу на Крим? Після зняття Залужного ОПА наказала не чіпати святі місця для рашистів. Негоже московському протнеграю псувати нерви кураторам. Три з половиною роки Великої війни жаба тягнула нас до так званого перемир'я, щоб здати Україну згідно Оману. Зустріч Трампа, Зеленського, Путіна залежить від того, чи вдасться зблизити позиції України та Ер Еф, сказав Рубіо. Вдасться. Вони і так тотожні. Зеленський не Україна. Вовочка мріє сойтись где-то посередині. А те, що голограма каже на публіку, заздалегідь ретельно підготовлені ІПСО для лохів.
Запам'ятайте, на зустрічі з Путіним першим наполягав Зеленський. Буратіно прагне легітимізації свого кумира. Він мріє зазирнути в чесні очі Владимира Владимировича і побачити там мир. Або подяку за виконаний Оман. Більше сорока країн сьогодні воюють, але вони пристосувалися для розвитку. Лише за режим вбиває Україну зсередини. Економіка досі не поставлена на воєнні рейки. Корупція поглинула всі сфери життя. Права людини і Конституція на паузі, згорнуті. Інвестиційний клімат та умови для підприємництва на рівні путінської Р Ф. Зустріч у форматі Трамп-Путін-Зеленський без представників Європи ізолює і Україну та задушить в обіймах агентів та ворогів. Агентура веде нас до перемир'я. Читай капітуляції. Куди поділись план перемоги, справедливий мир, безпекові угоди Єрмака? Під прикриттям тимчасового перемир'я з терориста знімуть санкції і за наші надра Зеленський віддає двадцять п'ять відсотків нашої землі окупантам. Ось чому воно так жадало переговорів з Путіним. Тому і не втік. Згадайте, як скоординовано по всій країні вийшла молодь на захист НАБУ. Сьогодні під питанням існування держави. Сейшин на трьох Буратіно з Барегою та збивцею українців. А картонок нема. Це ставить під питання, питання організаторам протестів або свідчить про байдужість молоді і решти українців до долі України. Ви ж розумієте, що після так званого перемир'я і зняття санкцій Р Ф продовжить накопичувати зброю і посилювати армію. І що Р Ф щодня вимагатиме зниження потенціалу З С У, а ми у бік армії Р Ф ні гу-гу. На тот тимчасово окупованій території за сорок дев'ять років знищать останнього українця. Ви розумієте, що перемир'я – це капітуляція і продовження війни та знищення України. План перемоги Зеленського – віддати Путіну чверть України на сорок дев'ять дев'яносто дев'ять років, послабити потенціал З С У, не вступати в НАТО, зняти санкції з Р Ф, забути про репарації. За це він бонусом віддав Трампу наші рідкоземельні надра. Найдосвідченіший завербований стратег Лубянки. Але поганий Мінськ, дивись не переплутай. Головними вимогами Путіна є: перше – формування в Україні більш проросійського уряду. Куда вже більше? Здати незалежність на поталу терористу – оце так переговори. Друге – обмеження військового потенціалу та відмову від НАТО. Окупація на сто років і зняття санкцій з Р Ф. Пише НІТ. Це повна капітуляція. За Зеленська, на Зеленського чекає ешафот.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть, казав вчора Зеленський. Ви подивіться на цього шахрайського шлемазла. Він хоче обгорнути законом капітуляцію та здачу земель, які нібито не здаються, а просто дев'яносто дев'ять років будуть дипломатично звільнятися. Ні, Вовочка, території українські мають звільнятися збройним шляхом. Для цього і створений Зе Се У. Це записано в Конституції. Не зміг? Швиденько кроком руш з посади під трибунал. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Не судіть строго, перший бублик гливкий. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, далі буде цікавіше. Тихих всім вихідних бандерівців.